Сьогодні готуємо смачний легенький літній суп з курочкою та овочами. Для приготування першої страви нам буде потрібно картопля, морква, трішки помідорів, зелена цибулька та ріпчаста, болгарський перець, з зелені ми будемо використовувати кріп та петрушечку. З м'яса в нас буде курятина, трішки макарону. Давайте, друзі, почнемо. Для початку відправимо варитися курку, а ми займемося нарізкою овочів. Курочка вариться, тож ми нарізаємо картопельку. Напівкільцями, друзі, наріжемо свіжу моркву. Міленькими квадратиками наріжемо цибульку. Нарізану картоплю відправляємо до курячого бульйону. Цибульку та моркву будемо обсмажувати. Почистили, друзі, болгарський перець та нарізаємо його смужками. Перчик вже чудово починає пахнути, підсмажується легенько. Зараз ось ці всі овочі ми додамо до нашого курячого бульйону, де вже вариться картопелька. Додаємо універсальну курячу приправку та лавровий листочок. Картопелька наша майже готова в першій страві. Зараз ми наріжемо зелену цибульку, додамо помідорки, відправимо в каструльку разом з макароном. Перша страва майже готова. Я додам трішки чорного перчику. Нарізаємо петрушку з окропчиком. Все, друзі, готове. Останній штрих – свіжа нарізана зелень. Накриваємо кришечкою, тримаємо п'ять хвилин та насолоджуємося смачною першою стравою. Ось така легка та ситна перша страва у нас вийшла. Буду рада, якщо сподобається вашим діткам та друзям.